Вдруге і учні, і вчителі переконують: українцем бути модно.
У вишиванці з посмішкою на обличчі учні сімнадцятої школи гордо крокують навчальним закладом. Вони одним із перших у Черкасах започаткували День вишиванки. Однак лише нею не обмежують свій дрес-код. Дівчата одягають ще й жовто-блакитні стрічки та вінки. Хлопці ж цього року на уроки прийшли у шароварах, а дехто прихопив з собою навіть булаву.
Це мені шукала мама в Львові.
Мені вишиванку придбала мама в Черкасах. Подобається, що вона дуже
Красиво, натурально, натурально,
сильно красива, гарна, біла, червона з чорним.
натурально.
Я одягаю її кожен рік на свято.
День вишиванки у Черкаській школі номер сімнадцять проводять у рамках Шевченкового тижня. У цьому навчальному закладі її організовують десятий рік поспіль. Один день повністю присвячують національному вбранню. У школу його одягають і учні, і вчителі.
Коли тисячі дітей і вчителів приходять у вишиванках, школа розквітає. Відчувається таке буяння весни і таке відчуття спорідненості душ дитячих, вчительських із традиціями українськими, із Тарасом Григоровичем Шевченком стає ближчим те, що Україна для нас – це не тільки рідна земля, це мати, якою ми маємо дорожити.
Керівництво навчального закладу переконує, у день вишиванки у школі панує інша атмосфера, незвична для учнів. Кажуть, такий захід є одним із методів виховання патріотизму у підростаючого покоління.
Діти сприймають історію через те, що вони можуть побачити, почути та відчути. Саме Україна вишивана і кожного вміння носити національний одяг дозволяє доторкнутися до традицій, дозволяє кожному відчути всі ті події, які колись відбувались на нашій землі, землі. І тоді ближче стають вірші всіх українських поетів, не тільки Тараса Шевченка. Тоді розумієш, про що вони говорили, до чого вони закликали.
Шевченкові дні у Черкаській школі номер сімнадцять триватимуть до шістнадцятого березня. За цей час там планують провести ще кілька патріотичних заходів. Віта Зорич, Олександр Таран, Час країни, Черкаси.